В Тернополі наша родина мешкає з сімдесят шостого року. А взагалі я уродженець міста Бережани. Я народився в сім'ї вчителів. Священником я став, тому що Господь покликав до цього служіння. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році був рукоположений в соборі Святого Юра, і перше моє призначення було Дніпропетровськ. А перша служба самостійна в Дніпродзержинську. Після повернення з Дніпропетровщини мене правлячий єпископ Василій Медвід перевів в Кам'янець-Подільський, а потім я опинився в Тернопільсько-Зборівській архієпархії. Довший час я служив на парафії святого архістратига Михаїла, це на БАМі, а зараз я служитель в селі Охримівці Збаразького деканату. Воно ж і району Тернопільської області. Я опинився в Тернополі якраз в розпал революційних подій вісімдесят дев'ятого дев'яностого років, а в Тернополі кажуть дев'ятдесятого. Так. І мені довелося виступати часом на велелюдних мітингах і в тому числі піднімати студентів на страйки. УНСО створилося в перший день путчу дев'ятнадцятого серпня. А на той момент я вже поступив в семінарію, і згідно із статуту наших навчальних закладів призупиняється участь у всіх громадських і політичних організаціях. Ну, так трапилося, що я вже був семінаристом, і тому в УНСО я не, не був членом. Був перед, перед тим, як поступати в семінарію, я був членом Української гельсінської спілки, Української республіканської партії після перейменування і спілки націоналістичної української молоді. Юр, Юрко Моргун був провідником регіональним, Юрко Тима був заступником, чи як воно називалося, вже навіть не пам'ятаю, референтом. А ми були з Юрком Тимою, його заступниками, я по ідеології і пропаганді, тому що в мене гарно вийшло виступати на мітингах. А Юрко Тима по всіляких креативних справах, за які часом можна було і в той час ще в турму потрапити. <laughs> Ну, я в антитерористичній операції безпосередньої прямої збройної участі не беру, але я є часом, коли є вільна хвилинка, присутній в українському добровольчому, добровольчому українському корпусі «Правий сектор», який є, дислокується на Дніпропетровщині, а в бойові дії бере переважно Луганська і Донецька область. Церква повинна бути присутня там, де є її вірні. Тобто священнослужителі і капелани повинні бути там, де є віруючі.
Немає більшої любові, ніж коли хто готовий своє життя, життя віддати за друзів своїх. Тобто, насправді, бійці е, корпусу – це досить побожні, релігійні люди різних конфесій. І вони тим побожніші, чим, чим ближче були до передової, а коли повертаються із кров'ю побратимів на своїх руках, які загинули, вони тоді ще побожнішими стають. Атеїстів взагалі не існує. Є люди, котрі намагаються обдурити себе та інших, заявляючи про те, що вони е, заперечують віру в будь-що надприроднє. Але я їм не вірю. Бо врешті нікому вірити не можна, тільки мені. Я католицький священик, тому я переважно м, святі тайни уділяю саме греко-католикам, римо-католикам. Але не, коли немає православного священика, то і вірні Київського патріархату, Автокефальної церкви і Московського патріархату, до речі, також. Також, якщо це їм не забороняє їхнє сумління, також сповідаються, причащаються. А вже таке благословення прийняти, то, то навіть ті, хто не визначився з конфесійною приналежністю, або думав про себе, що він язичник, також приходить і благословляє ті речі, які йому необхідні в бою. Я був один із тих, які словосполучення «Правий сектор» як проект такої, такого майданчика для об'єднання націоналістичних молодих людей на Майдані, коли починалося це все двадцять першого листопада минулого року, прозвучало. І воно було схвалено моментально. Того хлопця, котрий це промовив, я також дуже добре знаю. Якщо хто знає друга Ореста із Інгульця, з Кривого Рогу, то йому привіт. Це він, це він придумав. Так. Футбольні вболівальники завжди були союзниками правих націоналістичних рухів і організацій, в тому числі Тризуба імені Степана Бандери, який є ядром правого сектору, що б там хто не намагався заперечити. І в цих вболівальників, у всіх, крім вболівальників футбольної команди «Арсенал», пропагували ліві ідеї. От, а вболівальники звичайні, нормальні, козаки, всіх, всіх без винятку клубів, вони мали собі за гасло Good night, left side. Тобто вони з, з, зі певною зневагою ставилися до лівих, соціал-демократичних, анархічних, ліберальних, або, як вони казали, лібералістичних ідеологій, як протиприродних, як таких, що суперечать серцю нормальної людини. Для того, щоб це було зрозуміло от, значній масі креативних, пробоєвих таких молодих людей, в основному на киян було розраховано, хоча більшість вболівальників було саме львівських Карпат <laughs> на початку, на Майдані, мається на увазі, в Будинку Незалежності. Ці слова, до речі, прозвучали, якщо не помиляюся, двадцять п'ятого Листопада, це була неділя після першого великого такого здвигу на Хрещатику на Європейській площі. А взагалі такий рух був, просто він не був оформлений, не було, тобто всі спроби об'єднати, вони наштовхувалися на, на нерозуміння, несприйняття, вождівство, там, отаманщину, а власне такий спільний ворог, якого треба любити, про що я день і ніч розказую всім, як Янукович, він об'єднав Україну на Майдані, а спільний ворог, який називається Московщина, об'єднало всіх українців зараз навколо ідеї визволення української землі і повалення зловорожої диявольської імперської системи Російської Федерації. На Майдані, тобто п'ятий поверх будинку профспілок, який успішно згорів разом з великим майном, яке там було пожертвовано людьми, не тільки українцями, а зі всього світу, був зайнятий бійцями правого сектору. Тими самими, що два місяці ходили і пропагували ідею, що досить ліхтариків, досить танців серед посту, потрібно рішуче діяти, бо інакше цей режим повалити буде неможливо. От на Йордан був початок, десь після стрітення, завершення цього процесу. Бабай втік. Ну, не той Бабай бородатий, що, що десь там <laughs> сидить в сепаратистів, а той, котрий був раніше, Янукович. Правий сектор – це не, не лише політична партія, а це також такий широкий парамілітарний, а останнім часом то ще й досить поважно озброєний рух, який бере дуже активну участь в теперішніх боях на Східному фронті. Один із кандидатів в президенти, замість того, щоб використовувати свій передвиборчий фонд на рекламу, просто закупив перші партії озброєння, амуніції. Ну, на той час, не знаю, можливо, півсотні бійців можна було виставити в бій. Ну і десь приблизно з Пасхи під Слов'янськом вони почали. На сьогоднішній день, я так, військової таємниці немає, одночасно можна виставити в бій три сотні. Взагалі, з огляду на ротації, то тисяча двісті осіб є безпосередньо в зоні бойових дій. Люди, котрі вже пройшли підготовку, готові взяти в руки стрілкову зброю і піти звільняти Україну. Саме в лавах правого сектору. Саме в лавах добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Тому що наші представники є і в Айдарі, і в Донбасі, і в Дніпрі, і що там, що там ще, в Азові, в Шахтарську, і добровольчих, і Міністерство оборони, і внутрішніх справ, І в військах, в тих бригадах, котрі воюють. Тобто членство дуже широке.
Е, Ви говорили про кандидата в президенти, ви мали на увазі Дмитра Яроша, напевно, так? Розкажіть, що він за людина, ви його близько знаєте.
Окрім слів похвали, я просто не можу нічого сказати. Це надзвичайно креативна, харизматична особистість, це природжений лідер. Я пам'ятаю його юнаком. Ми познайомилися в дев'яносто четвертому році в місті Дніпродзержинську. Надзвичайно позитивна особистість.
Ну,
Шкода, що не він президент України. Я взагалі-то за гетьмана Яроша без, без жодних виборів, якщо би це було можливо в нашому <laughs> часі. Він не має амбіцій аж таких. Насправді йому пече кож, кожноденний біль кожного українця. Це націоналіст до мозку, кісток і до генів в крові. Нація – установа Божа. Так само, як і мова, так само, як і генетична структура, яка відрізняє одних людей від інших. Це нормально. Правий сектор як політична партія представлений всюди.
які завдання?
І не обов'язково, що всі хороші хлопці тільки зосереджені на Сході. Є ж і тилові речі, які необхідні, і політичне забезпечення, тобто по регіонах, включно з Кримом і зоною антитерористичної операції. І навіть включно з Російською Федерацією, і з Америкою, тобто працюють всюди. Бійці бригади, не буду називати її номера, куди приїхав правий сектор на підмогу, на допомогу, то буквально плескали в долоні, танцювали і співали «К нам приїхав, к нам приїхав, правий сектор дорогой». <laughs> Тому що приїхали хлопці числом, там, я не знаю, близько вісімдесяти озброєних людей, просто з сходу захопили село Піски і ще зайшли в глибину Донецька десь на пів кілометра, але потім відступили, тому що там не, не було зручних позицій для, для оборони. Ентузіазм воюючих українців піднімається там, де на позиції виходить правий сектор. Дуже сувора дисципліна, карність, тобто комкор, комбати слідкують за ладом, тобто старшини кожного підрозділу дуже уважно ставляться. Найтяжче покарання, яке можна отримати в корпусі, це гроші на квиток додому. Бійці дуже відповідально ставляться до всіх завдань. Ну і показник такий, що за чотири місяці реальних боїв, так інтенсивніших, ніж в інших підрозділах, які там є, лише п'ятеро, як там прийнято говорити, двохсотих, тобто п'ятеро загиблих.
з боку бійців корпусу. Рахувати треба не, не по кількості поповнення Небесної Сотні, а по, по тих справах, які були досягнуті. І чим меншою кров'ю вони досягнуті, тим більші компліменти тим, хто цього, цього досягав. Тобто керівництво корпусу тільки низький уклін, тому що вони воюють краще, ніж українська регулярна армія, і це факт незаперечний. Серед бійців є кадрові військові, є фахівці різних військових спеціальностей, але в основному це менеджери, бізнесмени, школя... ну, не школярі, студенти, переважно гуманітарної сфери, що дивно, так? З вищою освітою більше половини. У нас були натівські, так би мовити, інструктори, що стосувалося медицини, там проходили такий гарний курс. І наші хлопці краще перекладали, ніж ті перекладачі, транслейтери, які там були в ньому прийшли.
Які були придані.
Тобто у нас за рахунок того, що це інтелігентні, високоосвічені люди, вони і краще і здатні виконувати завдання. Правий сектор – це якісніша політична сила, якщо говорити про неї як перспективну політичну силу. Я не хочу сказати, що в «Свободі» обов'язково тільки люди негідні, які дискредитують, бо це не так. Але попри всю повагу, це не є орден української надії, як правий сектор. Дехто виявився невідповідним до формату і вимушений був залишити.
Хто це детальніше?
Це дуже хороші групи, які показали себе гарно на Інститутській, на Шовковичній і в інших гарячих місцях Майдану. Група Нарнії, група Вікінги, група Білий молот. Тобто хороші хлопці, і не всі з них є недостойні. Багато із них зараз і в Айдарі, і в Азові, але не, не в нашому корпусі. Ну, з огляду на ідеологічні різного роду розбіжності, на різні погляди на те, що можна, а чого не, не варто робити. Серед наших бійців є представники неарійських расових груп, наприклад, татари, які є тюрск, тюр, тюркської, так би мовити, групи. Але це тільки наприклад. Так? Є семіти, тобто є юдеї за віросповіданням, є громадяни Ізраїлю. І це я не кажу ще про картвелів, тобто грузин і цих самих вірмен. Є білоруси, є росіяни, є громадяни Росії з самої Російської Федерації.
Є французи, є ірландці. Тобто проблема, Степан Бандера колись заявив, що націоналісти дивляться на, на людей і ділять їх умовно на, на три категорії. Одна – це просто вороги. Інша – це ті, що борються разом із нами. А ще інші – це ті, що не, за, не, забор, не боронять і не перешкоджають нам у нашій боротьбі. Тобто до одних схвальне, до інших поборювати, а тих, що нейтральні, їх толерувати. Це нормально. Мені доводилося бачити бійця з такою юдейською кіпою, з такими пейс, пейсами і з червоно-чорним значком, і, і з написом «Правий сектор». Ізраїль. Так, тобто є, є, є всілякі речі. Історія – це те, що досконало знають наші бійці. І, і що, чого варто би було навчитися Путіну? Ну, я вважаю, що м, до річниці початку Майдану Східна Україна буде звільнена від терористів, навіть якщо би цього, цього дуже не бажали ті, від кого це залежить. Просто це такий процес, який під алгоритм його зрозумілий, і хай опаде листячко, і більше сепаратистам немає що робити. А якщо перспектива далі, ну, наша перемога повинна бути на руїнах Кремля, це однозначно. Тобто роз, розвал імперії зла, поділ території Російської Федерації, це обов'язково. Бо поки ця виразка світова існує і вона в силі, до того часу спокою не матиме ніхто. Ні, ні сусіди ближче, ні далі. Австралійці дуже далеко від Горлівки і Дебальцевого, але і навіть вони відчули, що таке є е, орда. Зі славними традиціями монголів. Славними в лапках, звичайно. Всім, хто мене чує і бачить, щастя, радості, перемоги. Слава Україні!